Знову цікаву новинку випустили. Ще вона в крупний продаж не пішла. Не знаю, як вони себе покажуть, звичайно. Моделі дуже цікаві, не дешеві, говорю зразу. Це у нас Huepar H U нуль три C G L. Така дуже велика назва для такого маленького компактного лазерного нівеліра. Це у нас три де моделька. Приходять вони ось в таких пластикових кейсах. Зараз для початку розглянемо комплектацію. Комплектація в нас невелика. Інструкція по експлуатації, кабель для зарядки Type-C і звичайний стандартний магнітний кронштейн, такий як в багатьох лазерних рівнях. Все, більш нічого у нас тут немає. Значить, дивіться, чим він дуже цікавий, цей лазерний рівень, тим, що в нього є цифровий кут нахилу. Ще я не бачив лазерних рівнів, щоб показували там, ну, скільки там кут, кут нахилу має. Тобто є хюпари такі, що там, ну, він криво стоїть, і там він буде показувати там, ну, два, три, чотири, можливо п'ять градусів кут. А тут показує повністю все, скільки ви його будете нахиляти. Ось дивіться. Увімкнули, і коли ми нахиляємо на якусь певну відстань, ми можемо і заблокувати, щоб не моргало. Тобто тут функції є з тим всім. І у нас показує, скільки градусів ми нахилили, бачите? І, звичайно, в другу сторону також. Що вертикальне, що горизонтальне. Тобто, для чого воно корисне? Ну, якщо вам потрібно якусь лінію, там, ступ, ну, сходи ви робите якісь там, і, чи будь-що там інше, і потрібно вам під певний кут якийсь виставити лазерний рівень. І ви собі нахиляєте його, і вам показує, скільки градусів у вас стоїть. Такий дуже цікавий варіант, але я кажу, що вони є не дешеві. Якщо хочете щось дешевше, компактніше, ну, бюджетніших, з хорошою комплектацією, з різною навіть можна підібрати, можете розглядати отакі простормери, чотири де модельки, дектіми, клубіони. Тобто хороші модельки, добре себе показали. Ці модельки ще себе не показали, не можу нічого сказати. Будемо слідкувати, будемо дивитися, попадуть до мене на ремонт, на калібровочку такі модельки, будемо бачити. Поки що я декілька штук взяв, також для тестування, для проб. І якщо когось цікавить така моделька, також можете звертатися.